Я не розумію, я заради нього так багато роблю, я перестала спілкуватися з подругами, не ходжу гуляти, сиджу вдома, прибираюсь, готую, а йому все мало. І не зрозуміло, що йому ще треба. Він постійно злий, незадоволений. А для чого ти це робиш? Ну як? Кажуть же, що відносься до людини так, як хотілося б, щоб до тебе відносились. Працювало? Та ні, взагалі не працює. Я відчуваю себе подавлено, в мене немає настрою, я роздратована. Що мені ще зробити, щоб він нормально до мене відносився? А задай собі питання взагалі, на якому ти місці у себе в житті? Десь на п'ятому, да? Спочатку чоловік, заради якого ти намагаєшся з кожи вон лізти для того, щоб він одобрив тебе, дав увагу, любов, тепло. Хоча він ніколи тобі цього не дасть, тому що він така людина. Тому що заради нього ти повинна жертвувати собою, своїм життям і тому подібне. Але ти продовжуєш думати, що ситуація в тобі, і що ти повинна ще кращою стати. Це дуже вигідна позиція для чоловіка, щоб жінка в нього бігала і робила все, що йому тільки захочеться. А ти, в свою чергу, стаєш жертвою даної ситуації і стосунків. Задай собі взагалі питання, чи ти хочеш знаходитись в таких стосунках. Тому що чоловік не зміниться, він буде такий.